Діти – майбутнє нашої країни, і війна не повинна забирати в них дитинство. Саме тому в області продовжують реалізовувати проєкт «Діти перемоги», який ініціював народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Наші сьогодні хлопці, дівчата зі зброєю в руках відстоюють те, що було майбутнє. І майбутнє – це діти. І, власне, це повинні бути не діти війни, а діти перемоги. Вони повинні бути щасливі, вони повинні бути впевнені, вони повинні гордитися, що вони українці, що вони вільні. І саме такі вони ростуть.
Днями святкова програма завітала і до малечі Білокоровицької громади. Усі вони – діти військовослужбовців, правоохоронців та рятувальників.
Сьогодні, завдячуючи ініціативі Арсенія Михайловича Пушкаренка «Діти перемоги», ми маємо змогу наших діток порадувати таким святом. Це надзвичайно важливо, тому що ми не можемо постійно жити в цьому стресі. Повинні надавати людям можливість трошки розслабитися, відволіктися, ну, задля того, щоб підняти настрій і задля їх емоційного здоров'я.
На один день розділити це свято з дружиною та дітьми зміг і голова родини Бондар, котрий також несе службу на захисті держави. У сім'ї четверо діток. Мама каже, тривожні думки, звичайно, турбують. Завжди чекають батька вдома, а цього дня вдалося ще й разом побувати на святі.
Дуже важливо те, що дітям приходять і надають можливість просто відволіктися від буденності, від якихось проблем, навіть від тої школи. Емоції зашкалювали, було смішно, було дійсно на позитиві, на емоціях таких, не тільки для дітей, а ще й для дорослих. Було варто прийти і подивитися це.
Виставу та розважальну програму для дітей підготував Житомирський обласний академічний театр ляльок. Кажуть, обирають такий репертуар, який не лише підіймає настрій, а й може чомусь навчити малечу.
Ми вибрали саме таку тематику і вистави, і програми для того, щоб діти не боялися спілкуватися, щоб вони ділилися своїми проблемами, не ховали в собі біль, а відкривали її, тому що суспільство, воно лікує. Спілкування лікує, друзі лікують, виховують.
Наскільки позитивно проєкт «Діти перемоги» впливає на глядачів, можна було помітити на їхніх обличчях. Це щирі посмішки та задоволені очі. Такі ж радісні емоції були і у дітей Горщиківської громади, для яких за підтримки благодійника Миколи Іскри створили ігровий майданчик.
Ініціатива створення цього майданчика була, звісно, голови ОТГ Туровського Олексія Анатолійовича. І він прийшов до мене з пропозицією, я дуже її підтримав, тому що, перше, це благородна місія, це наші діти. І ми хочемо, і я хочу, щоб все-таки діти мали радість. А от на такій площадці вони можуть і погуляти, там є воркаут, можуть і підкачатися.
Голова громади говорить, таких майданчиків не вистачало, аби задовільнити потребу. Та окрім розважальної мети, він має і об'єднувальну місію. У громаді нині проживає 700 дітей, частина з яких переселенці. А така ігрова зона може стати місцем для активного спілкування та знайомства.
Я його навіть назвав би не дитячим майданчиком, тому що коли ми озвучували відкриття, це більше я б назвав би Інтеграційний майданчик. Чому саме так? Тому що на сьогоднішній день в Рижиківській громаді проживає дуже багато внутрішньо переміщених осіб і, зокрема, дітей. Ці діти переважно між собою групуються, граються з собою, а ми б хотіли, щоб вони на цьому майданчику інтегрувалися з місцевими дітьми, вільно ходили в школу, вільно себе відчували і не відчували розділеними від цієї громади, а відчували вже повноцінними мешканцями.
Майданчик розділений на два сектори – спортивний та ігровий. У планах встановити тут ще баскетбольну та волейбольну зони. Розвагу тут собі знаходять як маленькі, так і старші діти.
Тут є горка, всякі дітки, і ще що ось так перевертати. Там така лісина є, що туди лазить наверх, і горка подобається, і качеля.
Мені дуже подобається тут. Тут багато дітей, тут гайдаються, можна посидіти з друзями на лавочках, покататися на качелі. Наприклад, до мене менша сестра приїхала, то можна піти на горку, на гойдалку і кататися, гратися.
Окрім того, розповів голова громади, планують закуповувати нові гойдалки та гірки, аби робити майданчик ще більшим та зручнішим.